Як відмити 100 доларів від грибка? Для цього нам знадобиться трошки водички, звичайний туалетний доместос. Добавляємо його не дуже багато. Так, розмішуємо. Розмішуємо. Розмішуємо і починаємо мити. Дивіться, не хвилюйтесь, з грошима нічого не станеться. Я вже так 100 раз робив. У нас навіть був випадок, коли у нас у клієнта було 11 тисяч доларів, отаких. І ми за один вечір їх перемили, і на ранок у нас все вийшло. В общем, дивимось. Бачите, вже вода помутніла з доместосом. Просто вимокуємо і ось бачите, дивіться, давайте я ще з цієї сторони покажу. Тут ось жовтеньке ще воно, бачите? Жовтеньке, і от такими рухами його починаємо затирати легенько. Ну, бачите, що трохи вже посвітліло. Трохи посвітліло. Тут також. Бачите, світліє. Дивіться, грибка вже майже не видно. <clears throat> Треба потім зачекати, щоб воно висохло, і він пропаде взагалі. Ось бачите, вже менше. Камера передає. Не знаю, зараз дивимось. Тут також, дивіться, вже знизу ось немає. Ось тут тільки трішки. Ну, це видно, що така купюра, вона вже. Це не те, що грибок, це вона поржавіла навіть. Ну нічого. В общем, залишимо на 5 хвилин, щоб вона чуть-чуть відмокла. <clears throat> І так, у нас пройшло десь 5 хвилин. 5 хвилин. І що ми бачимо? Дивіться на ці ідеально білосніжні долари. Ну, в общем, тут, бачите, весь грибок відмився. Нічого, з грошима нічого не буде. Не переживайте. Що ми робимо далі? Дивіться, все, грибка немає. Немає ніякої жовтізни, а коли вони висохнуть, вони будуть взагалі білосніжні, хрустящі, наче тільки що із станка зняті. Що ми робимо далі? Далі просто змиваємо це все діло водою. Гарно змиваємо. І промакуємо салфетками. Ну, чекаємо, щоб вони висохли. Якщо у вас немає часу чекати, можна взяти дружини фен. Я зараз так і зроблю. І висушити його за 2 хвилини. Так. Так. Все, дивіться на ці ідеально білі 100 доларів. Пам'ятаєте, які вони були жовті? А зараз візьму фен. Так, беремо фен. І починаємо його трохи просушувати.
Ну і все. Дивимося.
На бистру руку все зроблено за 5 хвилин.
Немає ніяких пожовтінь. Нічого. В общем, отакий получився у нас лайфхак. Досить непогана реклама Доместосу. Доместос, зв'яжіться зі мною, можете зв'язатися зі мною, заплатити мені за рекламу. Користуйтесь! Зараз ми ще подивимось на ці гроші під ультрафіолетом і під інфрачервоним. Так, включаємо нашу машину. Дивимось, дивіться, під ультрафіолетом нічого в нас не світиться. Тобто вона нормальна купюра. І подивимось по захисту. Так, по захисту, дивіться, золотінки наші не позмивались, все на місці. Мікрошрифт цей на місці, один на місці. Ось бачите, United States of America також на місці. І нічого не світиться, полоса світиться, все у нас зараз включу. Водяний знак у нас також на місці. В общем, все окей. І зараз ми ще підемо в відділення банку і покажемо, як поміняти ці 100 доларів. До речі, ще дивіться, це 100 доларів, як виявилось, я не бачив, ось тільки що побачив, і ще 96-го року. Тобто це задачка з хрестиком, з зірочкою. Так, ідемо зараз міняти цю купюру в банк. Дивіться, для хейтерів спеціально показую номер купюри, щоб ви не казали, що це друга купюра або ще щось. І купюра 96-го року. Бачите, тобто це ця купюра. Йдемо. Здравствуйте. А поміняйте, будь ласка, кажуть, що ви 96-ті не приймаєте?
Якщо воно в нормальному стані, то приймають всі.
Приймайте тоді.
Кажуть, що якщо в нормальному стані, то приймають всі.
Всі банки повинні приймати, а не тільки ми.
Правильно, да. 305 постанова, ми ж це знаємо.
Хто вам сказав, що не приймають?
Що ви не приймаєте?
Хто сказав, що не приймають?
Ну кажуть, що не приймають.
Хто? Ми? Чи інші банки говорили?
Інші банки.
Ну, а ви в інші банки ходили?
Ще ні.
А вирішили з нашого.
Да.
Наверняка.
Я вибачаюсь, я керівник відділення.
Угу.
Всі банки працюють по одній і тій самій постанові.
Та ні, ви що?
Так, та да, постанова Національного банку для всіх.
305.
Для всіх.
Правильно, ми, дивіться, ми це знаємо, що для всіх.
Немає
Ну зараз, якщо піти, починають розказувати за комісію, за рижики, за оці, за цвіль.
Так правильно, у нас так само. Якщо вона виникає сумнів у касира, вона її повертає, тому що це на інкасо. Абсолютно однаково в усіх банках.
Дивіться, так в 305 постанові там вказано, що
Що в Ощаді, що в Приваті, що у окремо Ощадний банк.
ні, взагалі, те, що касир не має права на свій розсуд оцінювати, чи він приймає купюру цю, чи не приймає. Якщо машинка приймає цю купюру,
У нас нема цієї машинки, скажімо так.
ну, значить, вона у вас повинна бути.
Ну, немає в нас такого.
<laughs> Значить, ви працюєте не по протоколу.
Ми працюємо по зовнішньому вигляду і по індикатору.
Ну так, от дивіться, так 305 постанова це і вже заперечила, вже нельзя так. Вже потрібно працювати по машинці.
Ну, значить, у нас немає. Є в приваті, будь ласка, приват, пункт.
<laughs> Ну, понятно. Ну ви, значить, порушите 305 постанову.
Так що, ну, ми не можемо її піти і купити. Нам дадуть, будемо працювати. Не дадуть, значить працюємо так, як є.
Ось так, в общем, не дають. <laughs> Не дають Ощадбанку працювати, самі приймають постанову.
Ні, просто говорять, що просто
Так, дивіться, так ви ж, а ви ж державний, це ж Ощадбанк, це ж государственний банк, правильно?
пожалуйста, він теж державний. І Газбанк державний.
Ні, просто якось тупо. Значить, Нацбанк приймає 305 постанову і своєму ж банку не дає машинки, щоб вони провіряли.
Державний банк теж воно, будь ласка, через дорогу. Але якщо в іншому банку говорять, що йдіть отуди, то це неправильно.
Ну, в общем, якось.
Вони теж так само працюють. І в них, можливо, є більше можливостей.
Угу. Ну, все. Ні, все нормально, дивіться, все нормально.
Комерційні банки закупляють. Просто нам не ставить цю всю ерунду, яка взагалі збирається в місті. Потім вже інші банки говорять, що ми приймаємо.
Угу.
Розумієте?
Все, дякую, дякую.
Ті банки теж державні. Теж, такі самі державні.
В общем, поміняли. Все нормально. Так що, отака от ситуація. Та все, туши.